Так, миттєве включення. Всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це третя серія в світі Майнкрафт, село номер 63, і ви не повірите. Мені знову прийшло повідомлення, щоб позвонили мені деяка людина на мій телефон, щоб я приїхав в місто жителів, зробив ремонт. Якщо ви бачили минулу серію по моєму ремонту, по моєму першому ремонту, то вона закінчилась не дуже добре. Подивіться те відео, достатньо воно вийшло страшним. І я ось думаю, чи їхати мені туди, чи ні, чи відмовитись. Я от навіть не знаю. А, і ще хочу вам показати, ось селянин уже доробив ремонт, доробив свою хату. Ось така вона вийшла, ну, звісно, краще, чим було. Це, я думаю, соглашатися мені чи ні. Не знаю. Напевно, поїду, але все-таки мені потрібно гроші. Мені той чоловік дав всього лиш 5 ізумрудів, тому що я зробив тільки йому спальню. Напевно, я все-таки поїду, тому що гроші мені потрібні. Так, все-таки я поїду. Щас я візьму всі речі, які мені потрібно. А, в принципі, мені нічого не потрібно, я тільки візьму свій телефон і буду щас вирушати. Ну все, буду я вирушати. І фух, нарешті я приїхав. Я сюди їхав 3 години. Ось оця зупинка, на яку я став, і ось головна площа цього міста. Якщо я не помиляюсь, то мені потрібно йти в той будинок, щоб зробити ремонт. Я ніколи не був у місті жителів, тому що, ну, якось не доходили в мене руки сюди приїхати. І подивіться, яка тут краса. Ось головний будинок, адміністрація, ось живі будинки, ось офіси, ось місце, де посидіти, ось прапори Польщі, України, Америки, Франції. Просто красота, ось пам'ятка міста. Дуже тут красиво, але все-таки мені потрібно видвигатися, робити ремонт. І я ж говорю, якщо мене не підводить моя пам'ять, то мені потрібно йти ось туди. Ось туди, в той будинок. Ну, давайте я буду йти, тільки для початку треба знайти десь пішохідний перехід. Все, я перейшов дорогу, включив камеру, і ось оцей будинок, в який мені потрібно. Заходимо. І ось перший етаж, мені вроді потрібно на другий. Заходимо на другий етаж і да. Ось ящики, отут, напевно, я буду робити ремонт. Так, треба постукати.
Можна війти?
Так, заходьте.
О, добрий день.
Добрий день.
Ось я приїхав робити вам ремонт. Це ж ви, напевно, мені телефонували, так?
Так, звісно, я.
Ну, в общем, я готовий. Ви вже мені сказали, що вроді заплатите 30 ізумрудів, так?
Звісно, я вам заплачу 30 ізумрудів, ось усі ящики, в яких лежать предмети. Ну, ви зрозуміли.
Да, я зрозумів, отут всі предмети лежать. Ну, ви мені все по телефону об'яснили, що мені потрібно зробити. Я все зрозумів. Що ви зо мною будете чи кудись підете?
Ні, мені потрібно
ходити в торговий центр, купити їжу. Ну, зрозумів, ідіть, я тоді буду приступати.
Добре, удачі вам, я через часиків 4 прийду.
Добре, до побачення. Так, все, він пішов. Ну, давайте подивимося, я вам покажу, що мені потрібно буде зробити. Дивіться, отут буде ванна, я так він мені пояснював. Тут треба встановити буде двер. Отут буде як кухня, отут як буде гардероб, і отут спальня. І все. Маленька квартирка, тому пішов я спочатку брати речі для гардероба, що мені потрібно сюди поставити, пішов я. Ну, вроді все, всі речі для гардероба я взяв. Давайте спочатку, як він казав, сюди поставимо. О, блін, а вона не ставиться, ані ставиться речі для, ну, щоб вішати всякі принадлежності. Ось сюди поставимо для обуві отакі дві шухлядки. І потім поставимо, він казав, отакий комод для ключів. І також ось сюди повісимо часи. І ще щось він мені казав. А, точно, повісити потрібно. Ой, поставити, повісити, кажу, шкаф, поставити шкаф. І, ну, вроді все. А, ні, не все. Блін, я дещо забув. І я забув взяти ще один шкаф ось такий. Во, все я тут поставив. І залишилось поставити тільки лампочки. От оці він мені казав прибрати. Так, оці прибираємо. Зараз треба взяти оцей блок, я його взяв, і поставити. І тепер поставити, він казав, ось сюди лампу, ось сюди, ось сюди і ось сюди. І тепер підключити її. Ой. Тепер треба їх підключити. Тут підключив, тут підключив, тут підключив. І включаємо. І щось воно не включається.
А чому? Давайте ще раз попробуємо. Підключив, підключив, підключив і підключив. Во, все работає. Да, звісно, з мене електрик ще тої. І дивіться, вхідну кімнату я зробив. Ось сюди він буде класти ключі, отут буде вішати всю одежду, отут буде обув, і тут шкафи, ну, ви зрозуміли, оцю кімнату я зробив вхідну. Тепер ми приступимо до ванни. Ванна, звісно, достатньо маленька. І він вроді казав, що стиралка буде стояти в кухні, а тут буде небагато все-таки предметів, тому пішов я їх брати. Дивіться, за кадром я вже повісив отут лампи, поставив двері, залишилось тільки поставити все на свої місця. Отут ми встановимо унітаз, зараз його підключимо. Все. Ой, якраз провірив, чи він змивається. Тепер поставимо кабінку. А чи я її взяв? А я кабінку не взяв. Саме головне для ванни я забув. Ну, звісно ж, це ж я. Все, тепер точно я все взяв. Ставимо тепер кабінку ось сюди. І на неї отаку ось штучку, щоб вона поливала. Тепер ось сюди, напевно, я поставлю раковину і біля неї штучки для, наприклад, для зубної пасти, для полотенець, ще щось туди треба поставити. Во, все, красота. Тепер біля туалета, звісно ж, ми повинні повісити туалетний папір. Ось сюди поставимо мусорку. І вроді все, ані не все. Ще ми повинні повісити отут полотенечка. А тепер точно вроді все для ванни є. Ну, вроді так, все я для ванни поклав. Ось, дивимося, що в нас вийшло. Ми заходимо, отут у нас вхідна кімната. Отут у нас ванна. І залишилось нам зробити кухню і спальню. Все, приступаємо. І дивіться, що я ще за кадром поставив. Поставив ось отакий перед дверку вход, там, де написано «Всім раді». Ось дивіться, ви таки піднімаєтесь, ідете до когось в гості, не знаєте, де він живе, ідете, і ось тут написано «Всім раді». Ну, понятно, що сюди треба заходити. Добре, і все-таки ж треба взяти речі для кухні. Все, для початку я вже все взяв. Давайте спочатку ось сюди поставимо плиту, на неї ось таку штучечку і витяжечку, яка, кстати, може підсвічуватись. Так, дуже класно. Я ось сюди, наприклад, поставлю холодильник.
Ось сюди просто таку штучечку, штучечку. І візьму я ще, піду у раковину, бо забув. Ну чому я все забуваю? Все, тепер все взяв. Давайте ось сюди поставимо раковину, на неї отак от. І поставимо ось сюди обичну отаку штучечку. І отак. Вроді все красиво. Тепер наверх отакі також шухлядочки. А туди що на те місце? На те місце ми також поставимо ось таку пусту штучечку. Але воно так не дуже красиво виглядає. Хай буде отак. Хай буде отак. Достатньо прикольно, хай так буде. Тепер те, що він мені видав ще. Він мені видав мікрохвильовку, отакі тарілочки і ножички ще він вроді мені видавав. А куди ці ножички примудрить, я й не знаю. Давайте отут, так ні. Куди ж мені оці ножички повісити? Все-таки ж він мені... Во! Поламав. Давайте обратно ставимо. А куди ж оці ножички мені поставити? Все-таки він мені їх дав, потрібно їх кудись всунути. Та ні, так не годиться. Куди ж мені їх вставити? Я й не знаю. Ну добре, скажемо йому, що коли він все сам поставить, це все-таки не так і важко. Все, кухня така готова. Залишилось поставити столик, і колись він сам уже розставив, там, наприклад, комбайн якийсь кухонний, і все хай сам розставляє. Я йому основну роботу зроблю. Тепер якийсь невеличкий столик потрібно поставити. Піду я його візьму. Я тут дещо зробив за кадром, а іменно це повісив, звісно ж, світло, і дивіться, проложив ось такий коврик і поставив стульчик і столик, щоб він міг їсти. Хотів десь повісити телевізор, так як він є в запасі, але, напевно, я його тут нікуди й не повішу. Тому дивимося, що в нас вийшло. Заходимо. Заходимо сюди. Тут у нас така кімнатка гардеробна. І дивіться, кстати, помните, я казав, що я в кухні поставлю стиральну машину, але я подумав, дивіться, давайте двері закрию, я її вмістив у ванну. Дивіться, та хоч і тісно, але на туалет я сідати можу, вставати з нього можу. Тому Тому все хорошо. І ось така в нас получилась красива кухонька. Залишилось тепер зробити спальню. І можна ще на балкон поставити стульчик, але треба подивитися, чи дав він мені його, чи ні. Але вроді він мені його не давав, тому залишилось, считайте, зробити тільки спальню. Пішов я брати предмети для спальні. І добро пожаловать в першу квартиру, в перший будинок, в якому я зробив ремонт. Заходимо сюди. Ось, ну ви вже це бачили. Ви вже це бачили, отут ви вже все бачили. Тепер заходимо в ванну, тут ви також усе бачили. Кухню ви також бачили. І заходимо в спальню, яку я зробив в общем, не на кадру, вне кадра, тому що, щоб, в общем, не так довго йшло відео. Заходимо. Тут у нас акваріум, шкаф для одягу, лампочки, жалюзі, щоб закривати можна було, картина, ноутбук, і ось дивіться, який дизайнерський стулець, і телевізор. І, в общем, отак в мене все вийшло. Мені здається, для першого ремонту дуже навіть класно. Ось балкон. Для балкону він мені нічого не дав, щоб я щось поставив на балкон, тому ось що в мене вийшло. Я думаю, він вже скоро прийде, я його буду чекати. Поки що сяду за стіл, почекаю його. Все, він прийшов.
Добрий день.
Добрий день, ви вже вернулись, так?
Так, я вернувся, і це щось просто неймовірне.
Вам подобається, так?
Так, мені дуже подобається.
Ну, це добре, ви, ну, потім вже оглянете, я думаю, ви мені довіряєте.
Так, я вам довіряю, мені дуже подобається. Зразу, коли я зайшов, я зрозумів, що тут дуже красиво.
Ну, дякую за похвалу. 30 ізумрудів ми договорились, так?
Так, 30 ізумрудів, зараз я вам все дам.
Так, ну, добре.
Ось я навіть вам дам 31 ізумруд.
Все, дякую вам. Ви, якщо що, кажіть своїм друзям, що я роблю ремонт, і щоб вони мене звали. Дякую, що дали мені ізумруди, що не обманули мене.
Та чому б я вас обманював?
Ну, добре, дякую, в общем, я пішов і до побачення.
До побачення.
Все, я пішов.
І фух, друзі, я зробив свій перший ремонт. Мені дуже сподобалось, я надіюсь, і вам. Я отримав за цю роботу 31 ізумруд, це достатньо класно. Дякую всім за перегляд. Буду я вирушати додому, опять їхати 3 часа додому. Ну, але все-таки я отримав 31 ізумруд, це класно. Ну, буду я ждати зараз автобус і вирушати в своє село номер 63. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви його оціните лайком. І всім дякую і всім пока-пока.